Війна закінчилась? Як український підприємець заробляє мільйони у Росії? І хто це покриває? Польські фермери геть подуріли. Чому митники не пропускають машини для Збройних сил України? Міністра-махінатора засудили.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою.
Але хтось вніс заставу у сімдесят п'ять мільйонів. Проводили вибори на окупованих територіях. Скандальне затримання колаборантів. Не хочеш служити? Купуй інвалідність. Дива шахрайство від українських лікарів. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Польські митники вигадали щось, знаєте, новеньке. Вони не пропускають віднині автомобілі для З С У, мотивуючи це якоюсь новою постановою.
Польське свавілля відносно українців не, не, не має меж. Е, значить, не, е, польські митники не пропускають нас е, в зв'язку з тим, що вони мотивують, що ці, це є вже якби комерційна складова. Е, взагалі повна маса автомобіля має бути не перевищувати три з половиною тонн, хоча це до, до останнього часу, до сьогоднішнього дня все, все проходило.
Не дивлячись на всі потрібні документи та заповнені декларації, польські митники ігнорують українських перевізників. До речі, а де там ті хлопці і їхні родичі, які влаштували бунт через заборону видачі документів чоловікам призовного віку? Чому не на місці мітингу? Тим часом в Одесі ухилянтів шукають скрізь. Ось зранку Т Ц К проводить рейди в громадському транспорті. Зупиняє і перевіряє документи в пасажирів. Шестеро чоловіків збиралися вночі переплисти Тису, але щось пішло не так. Клієнти заздалегідь готувалися та вийшли на організаторів незаконних переправлень. Ті обіцяли безпечний перетин кордону за винагороду від п'яти тисяч євро до десяти тисяч доларів. І цих плавців таки зупинили прикордонники за сто метрів від кордону. Ну і вертаємось, друзі, до найгучнішої історії тижня. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід міністру аграрної політики України Миколі Сольському у вигляді перебування під вартою з альтернативою застави. І того ж дня за нього внесли заставу у понад сімдесят п'ять мільйонів гривень. Сольський має перебувати за кожним викликом слідчого НАБУ, також прокурора і інших органів, не відлучатися за межі Києва без дозволу прокурора, судді і утримуватися від спілкування зі свідками, здати документи для виїзду за кордон, інші документи, що надають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, а також носити електронний браслет контролю. Нагадаю, НАБУ звинувачує міністра у земельних оборудках на двісті дев'яносто один мільйон гривень. Чи не втече Сольський разом із браслетом, друзі? І звідки ж в його оточення сімдесят п'ять мільйонів гривень? Питання, звісно, риторичне, але не пишіть коментарі. Ну, а хтось далі працює на Росію і кому війна по цимбалах? Журналісти, розслідувачі дізнались, що відомий український підприємець Олександр Глусь не лише не зупинив бізнес в Росії, але й продовжує його розвивати.
Нещодавно він фактично керував горілчаною компанією «Nemiroff», а відтепер він сплачує чималі податки в бюджет країни-агресорки, бо інвестує у виробництво в Карелії, і зараз вони працюють якраз над новим логістичним центром і розширенням потужностей.
Успех — это не... Его нельзя измерить, он уже наступил сейчас или он еще будет впереди, когда вы все время двигаетесь вперед.
У Карелії, до речі, дуже задоволені новим інвестором. Про це заявив нещодавно місцевий губернатор Артур е, Парфенчиков. Формально цим інвестором є зареєстрована в дві тисячі сімнадцятому році в Петрозаводському компанія «Alcoworld», яка в розпал російської агресії придбала майновий комплекс Петровський е, разом з торговими марками у російського спиртового холдингу «Росспіртпром». Та хто ж власник? Це українець Олександр Глусь, одноосібний власник ТОВ «Alcoworld». Після широкомасштабного нападу у дві тисячі двадцять другому році з російських бізнесів почали виходити сотні компаній, в тому числі і українські. Але Глусь не зробив спроби навіть якось переписати свій бізнес на довірених осіб, хоча б. І вирішив збільшити навіть свої активи в країні, яка почала фізично знищувати його батьківщину. У дві тисячі двадцять другому році AlcoWorld перерахував у російський держбюджет понад п'ять і сім мільярдів рублів податків, це приблизно шістдесят три мільйони доларів. Проти нього досі не введено жодних санкцій в Україні та не порушено навіть кримінальних проваджень. Але, друзі, ось що цікаво. Поки Глусь облаштовує будинок в Росії, його сестра Наталія Коров'яковська працює заступником голови, увага, наглядової ради стратегічного українського підприємства, яке входить до складу Укроборонпрому. Що вам за абсурд? Вона ж виробляє системи управління мінно-торпедною та ракетною зброєю, а також бронетанковою технікою. Кому війна, а кому, як то кажуть, бабло. <laughs> США, до речі, сьогодні оголосять про надання Україні пакета військової допомоги на понад шість мільярдів доларів. Він міститиме системи «Петріот», артилерійські боєприпаси, безпілотники, засоби протидії безпілотникам і ракети класу повітря-повітря, які, власне, будуть встановлені на винищувачі. Це окремий пакет допомоги, який не входить у шістдесят один мільярд доларів. Зброю постачатимуть поступово в міру закуповування її у виробників. Враховуючи, що Збройні сили України чекають на цю зброю вже понад півроку, часу зволікати просто немає. Дев'ятьох колаборантів затримала ес бе у, а точніше весь склад так званої виборчої комісії ер еф, яка працювала під час окупації Херсонщини. Усі зрадники погодилися працювати саме на росіян під час незаконного референдуму, так званого. Також правоохоронці встановили очільницю цієї псевдоустанови, але нині жінка переховується на тимчасово окупованих територіях. Для роботи на фейковому референдумі колаборантка залучила дев'ятьох місцевих жителів. За її вказівкою підлеглі масово агітували своїх односельчан підтримати псевдовибори.
А в день незаконного цього референдуму колаборанти обходили приватні оселі з виборчими урнами, так званими, та бюлетенями в компанії озброєних бойовиків. Коли правобережжя Херсонщини звільнили, голова виборчкому втекла разом із окупантами на лівобережжя, а її підлеглі залишилися і залягли на дно поблизу лінії боєзіткнення. Але кожен зрадник України отримає покарання, ось цим вже загрожує по десять років тюрми. Хочеш бути інвалідом? Та будеш, але ж за гроші. Прибутковий бізнес. Єдиний нюанс – незаконний. Вигадали лікарі на Львівщині. Голова лікарсько-консультативної комісії медзакладу залучив до оборудок чотирьох лікарів. За його вказівкою вони шукали серед своїх пацієнтів охочих отримати чи продовжити групу інвалідності. Проводили з ними бесіди, переконували, що вирішити питання вдасться лише з їхньою допомогою і за гроші. Суми для кожного пацієнта визначали різні, в залежності від того, чи інвалідність встановлюється вперше, чи її потрібно було продовжувати. Для жінок послуги коштували дешевше, найвищі цінники, звісно, були для ухилянтів, яким довідка про інвалідність давала змогу виїхати за кордон. Відомо про десять випадків видачі довідок, за які лікарі отримали двісті тисяч гривень. Але насправді заробили на такій схемі ділки набагато більше. Під час проведених обшуків вилучили в них майже півмільйона гривень, сорок сім тисяч доларів та сім з половиною тисяч євро. Ось так. Наркотики в дитячих іграшках, друзі. Четверо мешканців Житомира налагодили контрабанду канабісу і кокаїну з Канади до України. І наркотики вони пересилали, маскуючи їх в коробках з-під дитячих іграшок та одягу. Після отримання товару його фасували і відправляли для подальшого збуту закладникам по всій країні. Міжнародний канал контрабанди викрили нарешті. У ділків знайшли вісім кілограм канабісу та п'ятнадцять грамів кокаїну. Орієнтовна вартість вилученого складає чотири мільйони гривень. Ось така історія, друзі. Бережіть себе і побачимось з вами вже в понеділок.